Розділ шістдесят сьомий. Четверо віфінців несли обережно Лігію додому Петронія, а Вініцій та Урс ішли збоку, поспішаючи, щоб якнайскоріше віддати її в руки лікаря грека. Ішли мовчки, оскільки по завершенні цього дня не могли здобутися на розмову. Вініцій був і досі в напівзабутті. Повторював собі, що Лігію врятовано, що не загрожує їй ні в'язниця, ні смерть у цирку, що нещастя їхні скінчилися раз і назавжди, і що забирає її додому, аби не розлучатися більше з нею. І здавалося йому, що це радше початок якогось іншого життя, а не дійсність. Час від часу нахилявся до розкритих нож, аби дивитися на кохане обличчя, яке при світлі місяця здавалося йому сонним, і подумки повторював: «Це вона, Христос її спас». Пригадував собі також, що до сполінарію, куди вдвох із Урсом однесли Лігію, зайшов невідомий йому лікар і запевнив його, що дівчина жива і буде жити. Думка про це так радістю наповнювала його груди, що часом підупадав на силі і спирався на плече Урса, неспроможний йти самотужки. Урс же дивився в усіяне зоряним небо і молився. Ішли швидко вулицями, на яких щойно споруджені будинки яскраво біліли в місячному світлі. Місто було порожнім. Де-не-де тільки гуртики людей, увінчені плющем, співали й танцювали перед портиками під звуки флейт, скориставшись чудовою ніччю та святковою порою, що тривала від початку ігор. Лише коли вже були недалеко від домівки, Урс перестав молитися і заговорив тихо, наче боячись розбудити Лігію. «Пане, це Спаситель врятував її від смерті. Коли я побачив її на рогах Тура, почув у душі голос його: «Захищай її!» І це був, без сумніву, голос Агнця. В'язниця висмоктала з мене силу, але він мені повернув її на той час, і він надихнув цей жорстокий люд заступитися за неї. Нехай буде воля його. І Вініцій відповів: нехай уславленим буде ім'я його.
Але більше говорити не міг, позаяк раптом відчув, що ридання вириваються з грудей. Охопило його нестримне бажання впасти на землю і дякувати Спасителю за чудо і милосердя. Тим часом прийшли додому. Челядь, попереджена висланим наперед рабом, вироїлася, зустрічаючи їх. Павло з Тарса навернув до своєї віри ще в Анції більшість цих людей. Злигодні Вініція добре були їм відомі. Тож радість їхня від визволення жертв із лап Нерона була величезною. А зросла ще більше, коли лікар Теокл, оглянувши Лігію, засвідчив, що вона не дістала ніяких тяжких пошкоджень і що коли мине слабкість після перенесеної тюремної пропасниці, буде здорова. Опритомніла вона тієї ж ночі. Прийшовши до тями у розкішному кубікулі, освітленому коринфськими лампами, серед аромату вербени, не знала, де вона і що з нею діється. Лишилася їй пам'ятною тільки хвилина, в якій прив'язували її до рогів спутаного ланцюгами бика. Тепер же, бачачи над собою у лагідному кольоровому світлі обличчя Вініція, подумала, що, напевне, вже не на землі. Думки плуталися їй в голові. Видалося їй цілком природнім, що зупинилася десь по дорозі до неба через її втому та слабкість. Не відчуваючи ніякого болю, сміхнулася до Вініція і хотіла його запитати, де вони, але з уст її зірвався тільки тихий шепіт, у якому він ледве міг розібрати своє ім'я. Ставши навколішки біля неї і легко поклавши руку на її чоло, сказав: «Христос тебе врятував і повернув тебе мені». Її уста заворушилися знову, шепочучи щось незрозуміле. За хвилину, одначе, повіки її опустилися, груди від легкого подиху здійнялися, і вона поринула у глибокий сон, якого очікував лікар Теокл і після якого передбачав її одужання. А Вініцій залишився біля неї навколішках, заглиблений у молитву. Душа його відтавала в любові такій великій, що він поринув у забуття. Теокл кілька разів заходив до кубікулу, і кілька разів із-за відхиленої завіси з'являлася золотоволоса голова Евніки. Врешті журавлі, що їх розводили в садах, почали курликати, сповічаючи початок дня. А він іще подумки припадав до стіп Христа, не бачачи й не чуючи, що навколо нього діється, із серцем, перетвореним на жертовний вогонь вдячності, у захваті за життя, ще перебуваючи на вершині блаженства.
Розділ шістдесят восьмий. Петроній після визволення Лігії, не бажаючи дратувати імператора, вирушив разом з іншими августіанами на Палатин. Хотів послухати, що там говоритимуть, а головним чином переконатися, чи Тигелін не вигадав чогось нового на згубу дівчини. І вона, і Урс перебували певним чином під покровительством народу, і ніхто тепер не міг здійняти на них руку. Одначе Петроній знав про ненависть, якою палав до нього можновладний префект преторії, і припускав, що, певно, той, не маючи можливості дістати його, старатиметься зігнати зло яким-небудь способом на його племінникові. Нерон був гнівним та роздратованим, бо вистава завершилася зовсім інакше, ніж він бажав би. На Петронія не хотів спершу й дивитись, але той, не втрачаючи холоднокровності, підійшов до нього і невимушено, як справжній арбітр елегантності, сказав йому: «Чи знаєш, божественний, що спало мені на думку? Напиши пісню про дівчину, яку воля володаря світу врятовує від рогів великого Тура і віддає коханому. Греки мають чулі серця, і я певен, що їх зачарує така пісня». Нерону, незважаючи на його роздратування, думка така припала до смаку з двох причин. По-перше, як тема для пісні, і по-друге, що міг прославити в ній самого себе як великодушного володаря світу. Тож хвилину подивився на Петронія, а потім сказав: «Так, можливо, твоя правда. Але чи випадає мені оспівувати власну доброту? Не треба себе називати. Кожне в Римі відгадає і так, про що йдеться, а з Риму вісті розходяться по всьому світу. І ти певен, що це сподобається в Ахаї? Присягаюся полуклом». І навіть пішов задоволений, бо вже тепер був впевнений, що Нерон, все життя якого було пристосуванням дійсності до літературних вимислів, не захоче зіпсувати собі тему, а тим самим зв'яже руки Тигелінові. Одначе це не змінило його наміру випровадити з Риму Вініція, тільки но здоров'я Лігії не буде тому перешкодою. Тому, побачивши його наступного дня, сказав йому: «Відвези її на Сицилію. Виходить так, що з боку імператора нічого вам не загрожує, але Тигелін готовий застосувати навіть отруту, якщо не з ненависті до вас, так до мене».
Вініцій усміхнувся і відповів. Вона була на рогах дикого тура, і Христос її врятував. Так вшановуй його гекатомбою, відповів із відтінком роздратування Петроній, але не проси його врятувати її вдруге. Чи пам'ятаєш, як Еол прийняв Одіссея, коли той повернувся просити його вдруге змінити напрям вітрів? Боги не люблять повторюватися. Коли вона видужає, відповів Вініцій, одвезу її до Помпонії Грецини. І зробиш тим доречніше, що Помпонія лежить хвора. Сказав мені про це Антистій, родич Авла. Тут станеться таке тим часом, що люди про вас і забудуть. А по нинішніх часах найщасливіші ті, про кого забули. Нехай фортуна буде вам сонцем взимку і тінню влітку. Сказавши це, залишив Вініція радіти його щастю, а сам пішов розпитати Теокла про здоров'я та життя Лігії. Але їй вже нічого не загрожувало. Коли б залишилася в підземеллі, виснажена після тюремної пропасниці, добило б її гниле повітря та злигодні. Але тепер оточував її дбайливий догляд, і не просто достатком, але розкішшю. За приписом Теокла через два дні почали її виносити до садів, які оточували віллу, де вона залишалася протягом тривалого часу. Вініцій прикрашав її ноші анемонами і, головне, ірисами, аби нагадати атрій у домі Авла. Не раз у затінку розлогих дерев розмовляли, тримаючись за руки, про колишні страждання та тривоги. Лігія говорила йому, що Христос навмисно провів його по муках, аби змінити його душу і піднести її до себе. Він же відчував, що правда, і що нічого не лишилося в ньому від колишнього патриція, який не визнавав іншого закону, окрім власного бажання. Та в цих спогадах не було ніякої гіркоти. Здавалося обом, що всі літа пролетіли над їхніми головами, і те страшне минуле вже далеко позаду. Тим часом огорнув їх спокій, якого ніколи не знали досі. Якесь нове життя, повне блаженства, йшло до них і брало їх до себе. У Римі безумствувати міг імператор і наповнювати тривогою світ. Вони ж, відчуваючи над собою покровительство у сто разів могутніше, не побоювалися вже ні його злоби, ні його безумств. Не бо він перестав бути повелителем їхнього життя або смерті.
Якось надвечір почули ричання левів та інших диких звірів, яке долітало з віддалених віваріїв. Колись ті звуки, пройняті тривогою, злякали Вініція, як зловісний знак. Тепер перезирнулися тільки з усміхом, а потім підвели очі до вечірніх зірок. Часом Лігія, що дуже ослабла і неспроможна самостійно ходити, засинала в тиші садів. Він же оберігав її сон, вдивляючись у її обличчя, і думав, що це вже не та Лігія, яку зустрів у Плавтіїв. Дійсно, в'язниця та хвороба дещо згасили її красу. Тоді, коли бачив її у Плавтіїв, і пізніше, коли прийшов її викрасти з оселі Міріам, вона була така прекрасна, мов квітка. Тепер обличчя її стало майже прозорим, руки схудли, тіло виснажила хвороба, вуста поблідли, і навіть очі, здавалося, були не такі блакитні, як раніше. Золотоволоса Евніка, яка приносила їй квіти і коштовні тканини, щоб вкривати ноги, у порівнянні з нею мала вигляд кіпрської богині. Естет Петроній марно намагався побачити в ній колишню привабливість і, здвигуючи плечима, думав, що ця тінь з Єлисейських полів не була варта тих зусиль і тих страждань і мук, які мало не висмоктали життя з Вініція. А Вініцій, який тепер любив її душу, любив іще дужче її, і коли оберігав її сон, видавалося йому, що оберігає весь світ. Розділ шістдесят дев'ятий. Звістка про чудесний порятунок Лігії швидко рознеслася серед решти християн, які уникли досі погрому. Прихильники нового вчення приходили, щоб побачити ту, якій виявлено було милість Христову. Спершу прийшов молодий Назарій з Міріам, у яких переховувався й досі апостол Петро, а за ними почали прибувати й інші. Всі вкупі разом із Вініцієм, Лігією та рабами-християнами Петронія слухали зосереджено розповідь Урса про голос, який обізвався в його душі і наказав йому боротися з диким звіром. І всі відходили з бадьорістю та сподіванням, що Христос не дозволить, одначе винищити на землі до решти своїх прихильників, перш ніж прийде на страшний суд.
І сподівання це підтримувало їхні серця, бо переслідування не припинилися й досі. На кого тільки громадський голос вказував як на християнина, того міська сторожа відразу ж кидала до в'язниці. Жертв, щоправда, вже було менше, бо більшість прихильників Христа схоплено й винищено, а решта або покинули Рим, щоб у віддалених провінціях перечекати бурю, або переховувалися якнайстаранніше, не відважуючись збиратися на спільні молитви, інакше як у каменоломнях за містом. Все-таки їх вистежували ще, і хоча, власне кажучи, ігри були вже завершені, тримали їх на наступні або судили на місці. Хоча римський люд не вірив вже, що християни були винуватцями пожежі міста, одначе оголошено їх ворогами роду людського та держави, і едикт проти них, створений, зберігав силу. Апостол Петро довго не наважувався з'явитися в домі Петронія. Врешті все-таки якось ввечері Назарій повідомив про його прихід. Лігія, що ходила вже самостійно, і Вініцій вибігли йому назустріч і кинулися обіймати його ноги. А він вітав їх із хвилюванням тим більшим, що небагато лишилося у нього вже овець в стаді, що йому припоручив його Христос, і над чиєю долею плакало тепер його велике серце. Тому, коли Вініцій сказав йому: «Отче, це через тебе Спаситель повернув її мені», той відповів: «Повернув її для віри твоєї та для того, щоб не замовкли всі вуста, які прославляли ім'я Його». І, мабуть, думав тоді про ті тисячі дітей своїх, розтерзаних диким звіром, про ті хрести, якими були заповнені арени, і про ті стовпи вогненні в садах звіра, бо сказав із печаллю великою це. Вініцій і Лігія помітили також, що волосся його зовсім побіліло, вся постать похилилася, а в обличчі стільки мав смутку та болю, мов би пройшов крізь усі болі та муки, крізь які пройшли жертви жорстокості і безумства Нерона. Але обоє розуміли вже, що коли Христос віддав себе на муки та смерть, не може ухилятися від неї ніхто. І все-таки серця їхні краялися, коли вони бачили апостола, пригніченого тягарем літ, старань і скорботи. Але Вініцій, який через кілька днів збирався відвести Лігію до Неаполіса, де мали зустріти Помпонію та з нею вирушити далі на Сицилію, почав його благати, щоб разом з ними покинув Рим.
Але апостол поклав руку на його голову і відповів: «Чую в душі слова Господа, які на морі Тиберіанському сказав мені: коли ти був молодшим, підперізувався сам і ходив, куди хотів, але коли постарієш, простягнеш руки свої, і інший підпереже тебе і поведе, куди ти не хочеш. Тому вірно буде, коли я піду за стадом моїм». А коли замовкли, не розуміючи, що говорить, додав: «Добігають кінця старання мої, але гостинність і відпочинок знайду тільки в домі Господа». Потім звернувся до них, говорячи: «Пам'ятайте мене, бо я вас любив, як батько любить дітей своїх. А що в житті робитимете, робіть для слави Господа». Сказавши так, підніс над ними свої старечі тремтячі долоні та благословив їх. Вони ж пригорнулися до нього, відчуваючи, що це, може, останнє благословення з його рук. Судилося їм, одначе, зустрітись його ще раз. Через кілька днів Петроній приніс грізну звістку з Палатину. Виявили там, що один із вільновідпущеників імператора був християнином, і знайшли в нього листи апостолів Петра і Павла з Тарса, а також послання Якова, Юди та Івана. Про перебування Петра в Римі було вже відомо Тигелінові, але він вважав все-таки, що той загинув разом із тисячами інших християн. Тепер виявилося, що два головні проповідники нової віри і досі живі і мешкають у столиці. Тож велено було відшукати їх, схопити за всяку ціну, позаяк сподівалися, що тільки з їхньою смертю останнє коріння ненависної секти буде вирвано. Петроній чув від Вестинія, що сам імператор наказав, аби протягом трьох днів і Петро, і Павло з Тарса були вже в Марметинській в'язниці, і що цілі загони преторіанців послано обшукувати всі будинки на Затибрі. Вініцій, почувши про це, вирішив попередити апостола. Ввечері вдвох із Урсом, одягнувши гальські плащі, які закривали обличчя, вирушили до будинку Мір'ям, в якому перебував Петро. Будинок стояв аж на краю Затибря, біля підніжжя Янікульського пагорбу. Дорогою вони бачили будинки, оточені вже солдатами, якими командували незнайомі люди. У кварталі було неспокійно, подекуди збиралися гурти цікавих. Тут і там центуріони перевіряли затриманих, випитуючи в них про Петра Симона та про Павла з Тарса.
Урс і Вініцій, випередивши солдатів, дійшли все-таки до оселі Мір'ям, в якій застали Петра, оточеного жменькою віруючих. Тимофій, помічник Павла з Тарса, і Лін перебували також біля нього. На звістку про близьку небезпеку Назарій випроводив всіх по критому переходу до садової хвіртки, а потім до покинутих каменоломень, віддалених на кількасот кроків від Янікульської брами. Урсу довелося нести Ліна, кістки якого, поламані при тортурах, досі не зрослися. Опинившись у підземеллі, відчули себе в безпеці та при світлі каганця, запаленого Назарієм, почали тихо радитись, як врятувати дорогоцінне для них життя апостола. «Отче, – сказав йому Вініцій, – нехай завтра на світанні Назарій виведе тебе з міста до гір Альбанських. Там тебе зустрінемо і заберемо до Анція, де чекає корабель, який має повести нас обох до Неаполіса і на Сицилію. Щасливими будуть той день і час, коли ввійдеш до мого дому і поблагословиш моє вогнище». Інші слухали його з радістю і, звертаючись до апостола, наполягали: «Погодься, пастирю наш, бо не можна тобі залишатися в Римі. Збережи слово істини живе, аби не згинула вона разом з тобою. Послухайся, благаємо тебе, як батька. Зроби це в ім'я Христа», закликали інші, хапаючи за край одягу його. А він відповів: «Діти мої, хто знає, коли йому Господь кінець життя призначив». Але не сказав, що не покине Рим, і сам вагався, що робити, позаяк вже давно поселився в душі його сумнів і навіть тривога. Ось паство його розвіяно, справу знищено, церкву, яка перед пожежею міста буйно зросла прекрасним деревом, перетворено на порох силою звіра. Не залишилося нічого, крім сліз, крім спогадів, мук і смерті. Зерно дало дещо сходи, але сатана втоптав їх у землю. Сили ангельські не прийшли на допомогу приреченим. І ось Нерон у славі розсівся над світом, страшний, могутній, могутніший, ніж будь-коли, володар усіх морів і всієї суші. Не раз уже рибалка Господній простягав у самотності руки до неба і питав: «Боже, що нам робити? Як мені залишитись? І як безсилому старцю боротися з цією незліченною силою злого духа, що йому ти дозволив володіти і перемагати?»
І волав так із глибини безмежного болю, повторюючи подумки: немає цих овець, яких ти наказав мені пасти, немає твоєї церкви, пустка й скорбота у твоїй столиці. То що ти мені тепер накажеш? Маю тут залишитися чи вивести решту стада, щоби десь за морями славили таємно ім'я Твоє? І вагався. Вірив, що жива правда не згине і мусить взяти гору, але іноді думав, що не настав іще її час, який надійде тоді лише, коли Господь ступить на землю в день суду, у славі й силі в сто разів од Неронової могутніший. Часом уявлялося йому, що коли він сам покине Рим, віруючі підуть за ним, і він відведе їх тоді аж ген до тінистих гаїв Галілеї, над тихими глибинами Тиверіадського моря, до пастухів спокійних, як голуби або як вівці, що їх там пасуть серед чебрецю та нарду. І все дужче хотів тиші і відпочинку, все більша туга за озером і Галілеєю огортала серце рибалки, все частіше сльози наповнювали очі старого. Але коли на мить зробив уже вибір, охопив його раптовий страх і неспокій. Як же йому покинути це місто, в якому стільки крові мученицької вібрала земля, і де стільки уст смертників засвідчили істину? Чи має він один ухилитися від цього? І що відповість Господу, коли почує слова: «Ось вони померли за віру свою, а ти втік»? Ночі й дні минали в сумнівах і гризотах. Інші, кого роздерли леви, кого розіп'ято на хрестах, кого спалено в садах імператора, після мук спочили в Бозі. А він спати не міг і відчував муки більше від усіх тих, винайдених катами для жертв. Ранок часто вже освітлював дахи будинків, коли він закликав іще з глибини переповненого гіркотою серця. Господи, навіщо мені наказав сюди прийти і в цьому гнізді звіра заснувати столицю Твою? Протягом тридцяти чотирьох років від загибелі Господа його він не знав спочинку. І з костуром у руці мандрував світом і розносив добру новину. Сила його вичерпалась у мандрах і стараннях, аж врешті, коли в місті цьому, що було головою світу, він твердив справу вчителя, єдиний подих злого духа зніс усе. І він бачив, що боротьбу треба починати знову. І яку боротьбу?
З одного боку імператор, сенат, люд, легіони, що залізним обручем скували весь світ, незліченні фортеці, неосяжні землі, могутність, якої око людське не бачило. З другого боку він, пригнічений віком і працею, із тремтячими руками, яким ледве до снаги тримати костур. Отож іноді говорив собі, що не йому мірятися із імператором Рима, і що справу цю здійснити може тільки сам Христос. Усі ці думки тепер проносилися в його заклопотаній голові, коли слухав прохання останньої жменьки своїх віруючих. А вони, оточуючи його все тіснішим колом, повторювали благальними голосами: «Сховайся і виведи нас з-під влади звіра». Врешті Іллін схилив перед ним свою змучену голову. «Отче, – мовив, – тобі Спаситель звелів пасти овець твоїх. Але немає вже тут їх, і завтра їх не буде. Тож іди туди, де їх іще можеш знайти. Живе ще Слово Боже в Єрусалимі, в Антіохії, в Ефесі, в інших містах. Чого досягнеш, залишившись у Римі? Коли поляжеш, умножиш тільки тріумф звіра. Іванові Господь не визначив іще кінця життя. Павло, римський громадянин, і без суду стратити його не можуть. Але якщо над тобою, вчителю, вдарить сила пекельна, тоді ті, хто вже духом упав, запитуватимуть, хто ж здолає Нерона? Ти – основа, на якій збудовано церкву Господню. Дай нам померти, але не дозволь Антихристу перемогти намісника Божого, і не повертайся сюди до знищення Господом того, хто пролив безвинну кров. Зглянься на наші сльози, повторювали всі присутні. Сльози текли по обличчю Петра. Через якийсь час, одначе, підніс і простягнув руку над тими, що стояли навколішках, і сказав: «Нехай ім'я Господнє буде прославлене, і нехай здійсниться воля Його».